Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про страви української кухні. Наш український народ завжди славився гостинністю та безліччю страв. Українська кухня неповторна, унікальна, з широкою палітрою смаків. Становлення українських національних страв відбувалося багато-багато років під впливом традицій та інших країн. В українців перше місце на столі займає хліб, адже хліб – це символ життя. Він з давніх давен у великій пошані, без нього не обходились ні будні, ні свята. Хлібом сіллю зустрічали гостей, благословляли дітей, з хлібом вперше входили в нову хату. Святковий хліб називається каравай. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – то найвища ознака гостинності народу. Але не хлібом єдиним живе людина. Багато чого люди вирощували в саду та на городі. З цих продуктів готували багато різних страв. Найулюбленішою такою стравою українців є борщ. Щоб приготувати борщ, потрібно м'ясо, буряк, картопля, цибуля, капуста, морква, томати та зелень. В кожному регіоні України є свій рецепт борщу. Це борщ з грибами і чорносливом з Галичини, гуцульський борщ з білого буряка, одеський борщ з рибою. Чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником. Ці маленькі рум'яні булочки готуються з житнього або пшеничного борошна, а перед подачею на стіл змащуються часником. Важко уявити українську кухню без вареників. Їм присвячено багато віршів, пісень, картин. Вареники є з капустою, картоплею, з грибами, сиром, маком, вишнею та іншими начинками. Їх можна їсти з сметаною, вершковим маслом або шкварками. Вареники та борщ є найпоширенішими стравами в українській національній кухні. Наступною стравою є голубці. Вони названі на честь голубів, птахів, що здавна вважалися символами народження світу. Без голубців важко уявити святковий стіл в Україні. Вони готуються з капустяного листя, яке начиняється сумішшю з риса, м'яса, подрібненої моркви та цибулі.
Одним з традиційних українських напоїв є узвар – компот з сушених фруктів. Сушили яблука, груші, сливи, виноград та готували з них смачний узваристий компот – узвар. Існує також в українській кухні така страва, як деруни. В різних куточках України їх називають по-різному – драники, тертюхи або картопляники. Це оладки з тертої картоплі, яєць і борошна, які традиційно смажать на сковороді з використанням рослинної олії. До дерунів додають трохи цибулі, часнику, спеції, подають зі сметаною або підливою. Ні одне українське застілля не відбувається без сала з часником. Це одна з найулюбленіших закусок українців. Вона має давнє коріння. В давнину холодильників не було, тому сало засалювали з часником. Часник додавав приємного гострого смаку, а також був природнім консервантом, що продовжував термін зберігання сала. Народна українська кухня така ж культурна спадщина, як і мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати. Отож, діти, ми сьогодні з вами познайомились зі стравами української національної кухні. До нових цікавих зустрічей!